Доброго здоров'я, друзі! Не дивлячись на перелік закордонної зброї, яку надають Україні наші партнери, на озброєнні в Збройних силах України також є зброя українського виробництва. У цьому матеріалі ви побачите зброю, яка вже на озброєнні в силах оборони України та навіть топить російські кораблі й успішно знищує наземні цілі в окупованому Криму. Не забудьте поставити лайк під цим відео, починаємо. Береговий ракетний комплекс Р К триста шістдесят М Ц «Нептун». Конструкторське бюро «Луч» представив майбутню протикорабельну ракету вперше у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тоді «Нептун» привернув мало уваги, але ситуація різко змінилася чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. А саме, коли в Міноборони С Ш А заявили, що українські війська використали цю ракету, щоб завдати удару та потопити флагман Чорноморського флоту Р Ф крейсер «Москва». Для України, якщо наші захисники змогли потопити чи пошкодити цей корабель ракетами «Нептун», це перш за все предмет гордості. Це також корисний військовий ресурс, оскільки вони зможуть стримувати російський флот. Насправді, нову протикорабельну ракету на конструкторському бюро «Луч» почали розробляти ще у дві тисячі десятому році. Це була ініціатива генерального конструктора, генерального директора конструкторського бюро «Луч» Олега Коростельова. Тоді такі проекти вважалися недоречними, особливо за відсутності коштів на оборонні потреби, які не вважалися пріоритетними. Президенти мінялися, проте конструкторське бюро «Луч» все одно вишукувало можливості продовжувати роботу над крилатою ракетою. У дві тисячі тринадцятому році пройшли перші так звані броскові випробування макету ракети на полігоні під Черніговом. У дві тисячі п'ятнадцятому році про нову зброю було сказано вголос, хоча вигляд ракети був таємничний, саме з цього часу робота над проектом пришвидшилась, хоча без проблем та пауз знову не обійшлось. Проте поєднання потенціалу та інтегруючої ролі Державного конструкторського бюро «Луч» з можливостями інших провідних оборонно-промислових підприємств країни якраз і були основою для вирішення складної задачі при обмежених фінансових та часових ресурсах. Пізніше Герой України, генеральний конструктор конструкторського бюро «Луч» Олег Коростельов повідомив, що розробка всього комплексу Р К триста шістдесят М Ц «Нептун», включно з крилатою ракетою та всіма машинами, обійшлась Україні лише у сорок мільйонів доларів. Саме такі кошти були потрібні конструкторському бюро до доведення комплексу берегової оборони до державних випробувань, які успішно завершились прийняттям на озброєння у серпні дві тисячі двадцятого року. Фінальний етап державних випробувань береговий ракетний комплекс Р К триста шістдесят М Ц «Нептун» відбувся сімнадцятого червня дві тисячі двадцятого року з успішним ураженням надводної цілі двома новими крилатими ракетами Р триста шістдесят.
Протикорабельний комплекс наземного базування «Нептун» з протикорабельною крилатою ракетою Р триста шістдесят призначений для ураження бойових кораблів класів крейсер, есмінець, фрегат, корвет, а також десантних та танкодесантних кораблів і транспортів, які діють як самостійно, так і в складі груп. Комплекс «Нептун» може виконувати бойове завдання зі знищення надводних цілей у простих і складних метеорологічних умовах в будь-який час доби при активній вогневій і радіоелектронній протидії супротивника. Комплекс «Нептун» має дальність стрільби від семи до трьохсот кілометрів. Час розгортання комплексу на новій позиції до п'ятнадцяти хвилин, відстань стартової позиції від берегової смуги не більше двадцяти п'яти кілометрів. Крилата ракета Р триста шістдесят «Нептун» має масу вісімсот сімдесят кілограмів при вазі бойової частини у сто п'ятдесят кілограмів, а швидкість її руху становить близько дев'ятсот кілометрів на годину. Вона здатна уразити ціль на відстані до двохсот вісімдесяти кілометрів, а потужності її бойової частини достатньо, щоб потопити корабель водотонажністю до п'яти тисяч тонн. Що, власне, і підтвердили бойові пуски по флагману російського Чорноморського флоту крейсеру «Москва». двадцять третього серпня дві тисячі двадцять третього року вперше в історії крилата ракета «Нептун» Військово-морських сил Збройних сил України знищила особливо важливу наземну ціль – радар повітряної розвідки «Падльот» зі складу зенітно-ракетної системи Сі чотириста «Тріумф». Падльот – це очі тріумфу. Радар забезпечує спостереження за повітряним простором як за низьковисотними цілями, так і за балістичними ракетами і є ключовою складовою протиповітряної і протиракетної оборони Збройних сил Р Ф. Стугна П – український протитанковий ракетний комплекс, розроблений Київським конструкторським бюро «Луч». Липень дві тисячі двадцять третього року став зірковим часом для цього П Т Р К. Така популярність зумовлена високою ефективністю зброї. Про Стугну пишуть іноземні ЗМІ, а на відео від військових П Т Р К демонструє успішну роботу по окупантах. Історія Стугна П почалась з розробки одноіменної ракети Київським конструкторським бюро «Луч». Протитанкова ракета калібру сто міліметрів була створена в дев'яностих проти модернізованих танків Т п'ятдесят п'ять. А от вже новий комплекс Стугна П з'явився у дві тисячі п'ятому році та отримав покращені ракети більшого калібру сто тридцять міліметрів. Нова версія вже призначалася для роботи проти броні з динамічним захистом. На озброєння армії України комплекс поступив у дві тисячі одинадцятому році. Варто зауважити, що Стугна П в інших країнах знають під іншим ім'ям – «Скіф» – це експортна версія ракети. «Скіф» як П Т Р К відрізняється єдиною деталлю – приладом наведення.
Українська версія Стугна П оснащується вітчизняним прицілом, а експортна Скіф-М – білоруським. Існує три варіанти Скіфа – базова ракета, комплекс на пусковій установці та П Т Р К з тепловізором. Операторами П Т Р К є низка країн – Азербайджан, Алжир, Грузія, М'янма, Марокко, Саудівська Аравія, Катар, Єгипет, Йорданія та Туреччина, з якою, окрім контракту на постачання, ще й укладено договір щодо спільного виробництва П Т Р К «Скіф». Стугна П – комплекс для ураження сучасної бронетехніки та танків. Завдяки тепловізорам вітчизняного виробництва Пе Ен Ай або турецьких Aselsan A L R S, які встановлювались на комплекс з дві тисячі вісімнадцятого року, зброя працює ефективно в будь-яку пору доби. Для виконання бойових місій вночі може встановлюватися малогабаритна телевізійна камера ес ел ікс Hawk від британської компанії Selex S. Комплекс складається з пускової установки, контейнера з ракетою, приладу наведення та дистанційного пульта керування, який нагадує портфель з ноутбуком і джойстиком. Цей пульт грає вирішальне значення, адже дозволяє вести вогонь зі Стугни на відстані до п'ятдесяти метрів, знаходячись в більш безпечній зоні, захищаючись від вогню ворога у відповідь. Додатково ракету можна запускати у двох режимах – по прямій і за траєкторією. Ракета може летіти з гірки, уражаючи техніку зверху в зоні найтоншої броні. Комплекс підтримує два типи ракет – сто тридцять і сто п'ятдесят два міліметри. Тандемна кумулятивна ракета сто тридцять міліметрів ер ка два ес призначена для ураження бойових танків, такі як російський Т дев'яносто А з проникненням вісімсот міліметрової броні. А ракета сто п'ятдесят два міліметри ер ка два ем ка працює по ще важчому захисту та здатна пробити танк з тисячу ста міліметрами динамічної броні «Ера». Другими підтримуються боєголовки осколково-фугасного типу ер ка двадцять еф і ер ка два ем ОФ для ураження позицій піхоти та легкої броньованої техніки. Дальність стрільби сто тридцятиміліметрової ракети досягає п'яти тисяч метрів, а сто п'ятдесятидвохміліметрової ракети до п'яти тисяч ста метрів. Стугна П використовує лазерну напівавтоматичну систему наведення з супроводом цілі по телевізійному або тепловізійному каналах. Основний процес полягає в тому, що оператор керує приладом наведення за лазерним променем. Така система дозволяє майстерним операторам працювати зі Стугни не тільки по танках, а й по гвинтокрилах ворога. У реальних бойових умовах Стугна П зарекомендувала себе з перших хвилин повномасштабного вторгнення. Просування російських танків на столицю зупинялось в тому числі вітчизняною Стугна П. Передача джавелінів хоч і відбувалась швидко, але комплексів було недостатньо, щоб закрити всі потреби.
З огляду на технічну сторону, то Стугна має більшу дальність стрільби, ніж в американському комплексу, але порівнювати ці два типи зброї не варто, адже Стугна габаритніша, тому й менш мобільна. Безпілотні літальні апарати стали новою дійсністю сучасної війни. Розуміючи це, Україна продовжує нарощувати свої можливості у галузі розробки та виробництва Б П Л А у повітрі, на землі та на морі. Останніми днями на слуху у всіх український дрон «Бобер», який нібито кошмарить Москву. Б П Л А «Бобер» схожий на літак з невеликою передньою частиною основного крила, який повільно летить, але має велику дальність польоту. За попередньою інформацією, дальність польоту Б П Л А становить тисячу кілометрів, а коштує він близько чотирьох мільйонів гривень. Дрон побудований за аеродинамічною схемою «Качка», що забезпечує ефективність зміни висоти для проходження зон П П О або зміни цілі без втрат підйомної сили. Попередні технічні характеристики: розмах крила приблизно два з половиною метра, довжина до двох з половиною метрів, швидкість до двохсот кілометрів на годину. Можна припустити, що його вага близько ста п'ятдесяти кілограмів, а бойова частина може бути двадцять кілограмів. ю джі двадцять два Airborne – багатоцільовий безпілотний авіаційний комплекс, здатний виконувати польоти будь-якої пори року, вдень і вночі у простих та складних метеоумовах, в умовах активного використання противником засобів радіоелектронної боротьби. Дрон Airborne має радіус дії до восьмисот кілометрів, може літати на висоті до шести тисяч метрів зі швидкістю до двохсот кілометрів на годину і триматись у повітрі до чотирнадцяти годин із корисним навантаженням до двадцяти кілограмів. В арсеналі безпілотного літального апарату є некеровані авіаційні бомби для ураження живої сили супротивника та бронетехніки. Окрім боєприпасів, дрон ю джі двадцять два Airborne може використовувати фотоапарат та оптико-електронну станцію. Керувати такими Б П Л А можна в автоматичному, напівавтоматичному та ручному режимах. Ще одна українська компанія One Way Aerospace представила новий проєкт далекобійного Б П Л А. Це безпілотник Kamikaze ай к'ю чотириста Skies, і він має унікальні характеристики, які відрізняють його від більшості аналогів. Однією з переваг Skies є дальність польоту до сімсот п'ятдесяти кілометрів. Це дозволяє використовувати його для доставки корисного навантаження на великі відстані без участі пілотів. Крім того, завдяки невеликим габаритам і легкій конструкції, безпілотник може бути використаний в різних умовах і для різних цілей. Як стверджують розробники, Skies має радикально нові стратегічні можливості і може стати революційним рішенням у галузі доставки вантажів. Однією з головних переваг є швидкість сто сорок чотири кілометри на годину. Це робить безпілотник швидким та ефективним засобом доставки. Skies має подвійні крила, розмах крил Б П Л А два і три метри та квадратний фюзеляж, що забезпечує стійкість польоту і можливість перевезення великої кількості вантажу.
За словами виробника, підготовка та запуск займають мінімум часу, що дозволяє швидко та ефективно використовувати беспілотник для доставки вантажів. Злітна маса Б П Л А становить сто кілограмів, а маса бойової частини тридцять два кілограми. Друзі, не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. А хто має бажання підтримати нас матеріально, ставайте спонсором каналу в Ютубі або переходьте за посиланням в закріпленому коментарі.